Привіт, ви на каналі Білий Кіт. Моя кукла така. І знаєте що? Я оцього того динозавра докачала вже нарешті до сорокового. Це так круто. Да. І сьогодні який день? Не пам'ятаю. Ось вони на нобл... Нубларська шістка наша. Бачу, вам сподобався мій моя пісенька про дощик. Дощик вам подобається, видно. Подобався. Не хочу. Дивіться. Це я якось коли стригла, таке зробила, представляєте? Отак от це накрити. Накрити отак от.
Що відбувається? Залишайтеся в таборі, ми їдемо. Ні, ми їдемо до вас. Даріусе, чекай, чому ви? Що?
Нема слів.
Скоро будемо. Ми вибралися. Водій дорозі.
Молодець, що не дав мене з'їсти.
Дякую.
Чекайте. Ліщук. Якийсь ліщук подзвонив. Чи що? Така моя ідея. Ще є. Зараз я покажу. О, це.
Мій телефон. Я знала!
Ой. Ой, не то, не то, не то. А ось. Пінка. Це пінка для вмивання, вона дитяча. Така прикольна. Я її на цій кухлі на волосся роблю. Чекайте. Типу, я парикмахер і роблю нову прическу, яка піде в моду. Що таке, мам? Я тут працюю. Стоп, мені треба відійти.
Все нормально?
Що нормально? Я стій! Почекай! Ясміно! Усе ненормально! Я... Ми зараз посеред джунглів із величезним динозаврищем, а ти... Ти знищила наш єдиний шанс викликати допомогу. Що я вам казала?
Отже, це все ж таки ти взяла телефон. Навіщо? Що ти робила?
Напевно, хотіла стерти відео, де вона бере зразки синоцератопса. І ти знаю про Індомінуса Рекса, тому що крутилася біля кабінету доктора Ву, коли я побачила. Що скажеш? Я не хотіла розбивати його. Я впала на телефон випадково.
Але ти вкрала його!
Весь цей час він був у тебе, і ти мовчала.
Почекайте, що ти робила біля того кабінету?
Я... Неважливо. Не я знищила наш шанс викликати допомогу, а потім брехала про це. І я не винна, це все вона, вона. Я шпигую. Для компанії Мантакор.
Мантакор? Це біоінженерна компанія. Вони конкурують з Мазраї. Теж хотіли динозаврів, але Ву був перший.
Ти прирекла нас заради якоїсь компанії? Ранчо розорилося, і предки зайняли багато грошей у якихось мутних типів. Ми не знали, що вони з Мантакор. Вони сказали, що ми втратимо усе, якщо я не шпигуватиму для них. Використовуючи зв'язки, я потрапила у табір, щоб зібрати дані з лабораторії ВУ, Д Н К динозаврів і усе, що їм потрібно. А потім Бруклін застукала мене, я злякалася.
Усе пішло не так. Менше за усе мені хотілося такого. О, опинитися у поламаному фургоні на острові динозавробивці? Мені також. Буває ж таке. Я. Я. Це була брехня. Бажання дружити. Удавана небайдужість. Тобі просто треба було чимось прикритись. Я помиляюсь? Яка я ідіотка. Ти помиляєшся. Я не знала, як сказати, як пояснити тобі. Я шпигувала, але це нічого не змінює. Не торкайся мене. Зникни з сцени. Не зараз, Бабцю.
Слухай, я розумію, що ситуація зовсім, зовсім не ідеальна.
Зашквар. Просто скажи зашквар, Бен.
А, так, але незважаючи на очевидну зашкварність, нам потрібно... Барнсу, чого ти?
Скорпіус Рекс?
Вертоліт Мазрані! Бачите, його емблема на хвості!
Вони стріляють в Індомінуса!
Індомінус Рекс. І так со... так пахне. Знаєте, як виглядає він? Таке я навіть не знала, що це пінка. Я думаю, це для волосся таку. Просто для волосся. Так на волосся наношується, воно буде легше розчесується, коли миєшся. А потім, коли прочитала, оказується, це. Там вертоліт зламався. Зачекайте. Що таке?
Я там іду, ти швидко, бо мені стільки треба.
Нам треба туди! Біжімо!
Бідна кокосечко. Як Мася міг? Представляєте? Він щось зробив котові. І тут фу, котові боляче, представляєте? Ха! Який він ненормальний. Кота не можна робити боляче. Да, я всі буду десять хвилин розчесувати. Багірка. Вчора я йшла до лікаря. Мені і там, і там. Я, мені треба на третій етаж. Я погралась, строїла. Я погралась і строїла домик.
Не встигла, нас позвали, я пішла, потім ми на другий спустились, потім знову на третій. Жах. І ще на другому нам мої дали фотку моїх очей. Да.
Наступним викликаємо С К К.
Представляєте?
С К К.
Супер класний.
Мама, а ну що в мене там розтягується?
Сітківка.
Сітківка? Ось, сітківка в мене розтягує, розтягнулась. Очко виросло, а сітківка ні. Вона розтягується. Тепер мені не можна перепрягатись, щось тяжке носити, нахилятись. Довго. Жах якийсь. Я навіть не можу робити моє найулюбленіше — бігати. Ой, мене який жах був. Представляєте? Була гроза і перелякана була. Так, так. І всім пока, ви були на каналі Білий Кіт. Всім пока. І моя нова прическа. Пока.
Привіт! Це Дейв. А, схоже, у вас там справ повно.
Пока. Оп, стійте.
Дозволите взяти машину?
Ви були на каналі Білий Кіт. Всім мяу.